Значить, встановлена Б М С-ка ось така. Так як був розбаланс по комірках в даному акумуляторі. Зараз можемо помітити, що відбувається заряд. Так, заряд відбувається, двадцять ампер. На батареї є п'ятдесят чотири вольти. Зараз зайду на Б М С-ку і подивимося, чи вирівнялись комірки, чи ще якийсь розбаланс залишається. Що ж показує Б М С-ка? Ми можемо помітити, що відбувається балансування. Балансування то вмикається, то вимикається. Як тільки напруга падає менше, ніж три цілих чотири десятих вольти, відповідно балансування вимикається. Коли ж напруга піднімається, то вмикається балансування. І ми можемо помітити, що розбаланс по комірках у нас відбувається з величиною нуль цілих п'ять десятих вольт. Деколи це значення більше, деколи менше. В загальному плюс-мінус комірки заряджені усі одинаково. Ну, звісно, що на якісь там напруга збільшується, на якісь буде менша напруга. Ще увімкнуся трішечки пізніше, щоб дозарядилася батарея. І подивимося, який буде тоді розбаланс. Але зараз він не такий вже і великий. Пригадуємо, що в попередніх відео цей розбаланс був набагато більший. Так як зараз значення всього нуль цілих чотири десятих вольта, нуль цілих п'ять десятих, так на перших відео даний розбаланс міг бути нуль цілих одна десята, нуль цілих дві десятих вольти. Ще даний розбаланс можна було набагато швидше вирівняти. Е, значить, є версія для початку. У мене ввімкнено на інверторі режим, що він заряджається лишень від сонця, від державної мережі. Я не заряджаю акумуляторну батарею. Відповідно, балансування акумулятора відбувається лишень, коли повністю він заряджений. Ну, тобто це у день після обіду, і то, якщо є сонечко. Якщо би я увімкнув, щоб інвертор заряджав акумуляторну батарею постійно, то я думаю, що за декілька ночей можна би було відбалансувати комірки. Ще є версія така, що от сюди, це значить я підключив до старих проводів Б М С-ку, був варіант просто додати пасивне балансування з резисторів, але взяти дуже потужні. І теж можна було швидко це вирівняти. Можемо помітити, що зараз розбаланс трішечки збільшився, тому що відбувається Інтенсивний заряд акумуляторної батареї, але цей розбаланс може змінюватись в залежності, в якому режимі працює ваша акумуляторна батарея. Так як відбувається заряд, відбувається вирівнювання комірок, так балансування проходить. Але коли ми даємо якесь навантаження, значить навантаження бачимо, що коли заряд зменшився до дев'яти ампер, то розбаланс всього-навсього нуль нуль п'ять - нуль нуль чотири вольти. Зараз я увімкну ще щось, щоб було більше навантаження. Бачимо, заряд тридцять ампер відбувається. Даємо навантаження. Так, заряд всього-навсього сім ампер. І ще додаю навантаження. Тепер у нас йде розряд. Ну і бачимо, що розбаланс знову ж таки то стає більший, то менший. В залежності від того, яке чи навантаження заряду чи розряду на комірки. І що можемо помітити? Коли навантаження багато у нас немає, бачимо, перша банка заряджена, восьма, дванадцяту підзаряджаємо, знову перша заряджена, так, дванадцяту ми підзаряджаємо. Але коли з'являється навантаження, картина у нас змінюється. Тепер п'ятнадцята заряджена, а шістнадцяту ми підзаряджаємо. Тепер дев'яту підзаряджаємо. Тепер першу. Хоча в випадку, коли навантаження немає, я забрав навантаження, то бачимо, що знову дванадцяту ми підзаряджаємо, а перша заряджена. Тобто розбаланс – це така річ. Потрібно просто зарядити максимум усі комірки, а далі вже буде так, як буде. Так як вони все ж таки не ідеальні, вони завжди працюють. Якась комірка може на початку розряджатися трішечки швидше, а в кінці тримати струми, або може бути навпаки. А так як це літій-залізофосфатні акумулятори, у них розряд триває в районі від трьох і трьох вольт до три і одна вольта на комірку. Відповідно, там максимальні струми, скільки можуть видати дані комірки, і відповідно значення плюс-мінус якісь там соті вольти не дуже впливають на це все. Тому я вважаю, що балансування, можна сказати, відбулося в мене чудово. Звісно, що Б М С буде продовжувати балансувати, і балансувати вона буде, мабуть, що уже все життя, так як я її не буду забирати, але значення вже непогані. І основне, чому я встановив Б М С-ку і для чого потрібно було це балансувати. Отже, була така ситуація. Батарею ми повинні заряджати там приблизно п'ятдесят шість п'ятдесят сім вольт.
В будь-якому випадку Б М С вимикає. Але батарею ми заряджаємо, і Б М С відмикає її із-за того, що одна із комірок вже повністю заряджена. Можливо, там одна, дві, три комірки. Далі вмикаємо навантаження. Інвертор налаштований на розряд до сорока семи вольт, сорока восьми приблизно. Якби для батареї це мало би бути нормально. Але батарея могла вимикатися при загальній напрузі сорок дев'ять п'ятдесят вольт. Получається, що у нас одна із комірок, одна, дві, декілька комірок розряджені, і Б М С вимикається із-за того, що батарея розряджена. Хоча насправді одні комірки заряджені, одні розряджені. Тобто виходить, що коли відбувається заряд батареї, то Б М С вимикає із-за того, що вона думає, що заряджена. А коли розряджаємо, Б М С знову ж таки вимикається, тому що думає, що батарея розряджена. Тому потрібно балансувати свої комірочки, щоб відбувався заряд і розряд одинаково. Ну і відповідно, щоб загальна ємність батареї була така, як заявлена.